Ми знаходимося на, вже на землі е, нашого противника. І е, дуже багато хлопців, наприклад, у них е, якось непорозуміння таке саме з собою всередині трапляється, що вони ті- думають: бляха, ми ж не на своїй землі воюємо, ми вже, е, ми вже стали окупантами. Але намагаємось їм пояснити, що це не так, що саме от е, наші дії тут, е, вони, мабуть, е, можуть е, зломити хід цієї війни і зможуть е, все ж таки е, закінчити цю війну. Я все ж таки вважаю, що це дуже важливо. Це, ну, операція т- дуже е, нахабна, зухвала і крута операція. Вони, наприклад, е, е, збудили в нас таку злобу, е, якої взагалі, мабуть, ну, вони ніколи не бачили. Е, Ми ж всі е, маємо родичів там в Росії, е, друзів в Росії маємо. У всіх вони були. Але з початком е, війни двадцять другого року, саме повномасштабної такої війни, бо Крим, Донбас і Луганськ це, це мало що змінило. Це не показало людям до кінця, що відбувається і до чого це приведе нас. А от е, двадцять другий рік він е, повністю змінив все. двадцять другий рік показав, хто є хто і е, до чого треба готуватися, е, і як з цим боротися.